Не треба забувати, що українці як народ, як нація, сьогодні вже політично остаточно сформована, вони тривалий час перебували в межах різних імперій, країн, як держава, наприклад, да? І це також впливало на рівні виразу, власне, етнічної самосвідомості. І тому, знаєте, так, в декілька хвилинах про це відповісти не можна. Але разом з тим ми і сьогодні спостерігаємо такі певні елементи, такі, знаєте, як тригерні речі, які стали сьогодні ключовими. Да? Це кольора сьогодні нашого національного прапора, але вони історично є нашими етнічними, такими, да, в які, які в вишивці зустрічаються і в різних зображеннях. Це зображення тризуба, да, це зображення різні, які також ідуть ще з язичницьких часів і які сьогодні особливо часто зустрічаються в шевронах наших захисників. Тобто це те, що має історичну тяглість. Не завжди має безперервність, на жаль, да, тому що мало місця, да, ось, власне, і радянський період, і імперський період мав місце у нас, але воно десь в пам'яті зберігалося. Це, звичайно, фольклор. Тобто найчастіше свідомість і найглибше передається через рідне слово, а рідне слово передається, власне, фольклорним текстом. І якщо може бути заборонена писемність, то рідна пісня, рідна мова, вона все одно зберігалася на рівні родини. І от, власне, такі речі, вони особливо в періоди, коли виникає зовнішня загроза, вони починають бути надзвичайно актуальними. Сьогодні ми це постійно спостерігаємо через велику кількість, скажімо так, людей, які починають говорити українською мовою, якщо не говорили до цього, да, хоча, власне, є українцями, через велику кількість різних проявів, власне, нашої символіки етнічної, від вишивки і різних її інтерпретацій до різних інтерпретацій традиційного одягу в сучасному одязі, так, да, тобто якісь модернізовані речі в етнічному стилі, до амулетів, різних браслетів, прикрас, всього-всього, що, власне, так чи інакше е, говорить всьому світу «я українець».